І так, сьогодні ми знову організовуємо невеличку акцію. Акція направлена на те, щоб наші депутати не перенесли закон про вищу освіту на 1 липня. Оскільки якщо перенесеться закон про вищу освіту на 1 липня, то зрозуміло, що більше всього, що раніше наступного пленарного тижня, тобто це можливо в вересні, нічого відбуватися не буде. І таким чином ми, грубо кажучи, просремо, ну, цей закон. Тому ми будемо роздавати листівки депутатам, в яких буде зазначитися те, що вони проголосували за прийняття цього закону 19 червня. Оскільки було заплановано, що цей закон має всі, ну, тобто, всі шанси для того, щоб пройти саме 19 червня, оскільки, як я вже говорив, 1 липня може бути недостатньо депутатів, щоб цей закон прийняти, бо наші депутати всі такі класні чуваки, вони приходять на свою роботу дуже вчасно і завжди в повному складі. Тому мої друзі будуть роздавати листівки і сподіваюся, це на них якимось чином вплине. І потім ми вже зустрінемося під Верховною Радою таки ж 19 червня заради того, щоб підтримати цей наш закон. Тому що освіта понад усе, чувачки і чувачки. Ну все, дякую вам.